Доброго дня, шановні батьки, шановні діти! Запрошую вас на музичне заняття. Ми сьогодні, діти, будемо слухати колискову «Ой, ходить сон». Ми будемо співати пісеньку «Подарунок мамі», познайомимось. Виконаємо вправу «Веселі ручки», виконаємо таночок «Веселі хустинки», познайомимось сьогодні. А також пограємо в гру, яка називається «Курчата».
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе, сонька дрімка, на котячих лапках сонько дрімко ходить, каже він малятам: пустувати годі.
Раз і ще раз, ручки плескають у нас. Плесь раз і ще раз, ручки плескають у нас. А тепер скоріш, скоріш, плескаємо веселіш. А тепер скоріш, скоріш, плескаємо веселіш. Плесь раз і ще раз, ручки плескають у нас.
Ми веселі горобинки, які гарні в нас хустинки, у святковім нашім залі разом всі затанцювали. Ось так, затанцюємо гопак, покружляємо ми трішки, весело танцюють ніжки. Тупа, тупа, гоки-гок, ось такий у нас.
Мама квочка походжає, їсти діточкам шукає, як зернята віднайде, то курчат гукать іде. І біжать до мами квочки всі жовтесенькі клубочки.
Мама квочка походжає, важно ніжками ступає, як зернятка віднайде, то малят гукать іде. І біжать до мами квочки всі жовтесенькі клубочки.